За що я люблю норвезьку робочу культуру? Привіт, мене звати Мафтуна, я живу в Норвегії ось вже четвертий рік і працюю в норвезькій біотехнологічній компанії вже три роки на посаді R and D Scientist. І так, всі пункти є суто суб'єктивними. Люблю за сім з половиною робочих годин. Переробітка або забороняється, або виплачується додатково, або у вигляді годин, які можна потім використати за рахунок оплаченого вихідного. Безмежно люблю за п'ятитижневу оплачену відпустку. Люблю за повагу до особистих кордонів під час роботи та поза робочими годинами. Я ніколи не отримувала запит на роботу у вихідні дні, і я маю право не відповідати на повідомлення від керівника, та й взагалі мій керівник не турбує мене. Люблю за підтримуюче та толерантне відношення до підготовки не тільки нових кадрів, а взагалі до помилки. За всі ці три роки роботи в компанії ніхто мене ніколи не сварив чи карав за якусь помилку. Є незалежність дій, яка навпаки заохочується. Є велика довіра до робочих задач, і, тобто ніхто не стоїть над душею, ніхто не квапить, роби в своєму ритмі, звісно, у рамках об'єктивності. Як жінка, я просто обожнюю той факт, що оцінка моєї кваліфікації ніяким чином не базується на гендерних відмінностях, і навпаки, сексистські коментарі є недопустимі та караються. Звучить як казка.
Don't push the horses.
Є нюанси. Розповім в другій частині. Якщо сподобалось, підпишись.